В Токіо розпочався фестиваль української літератури «Голоси з України». Фестиваль триватиме 3 дні – з 12 по 14 грудня. Заходи в рамках фестивалю проводитимуться в Токіо та в Йокогамі. В рамках фестивалю будуть поетичні перфоманси, читання, презентації, дискусії та зустрічі з письменниками та видавцями. Захід організовувала літературна агенція OVO за підтримки фонду «Відродження». І сьогодні відбувся поетичний перфоманс «Відлуння» у виконанні Олени Герасим'юк та Павла Матюші на честь загиблих українських поетів.
Розповім про перформанс, який сьогодні відкривав фестиваль. Це перформанс «Відлуння», який поставили Олена Герасим'юк і Павло Матюша. Це свого роду меморіалізація пам'яті тих поетів і письменників, які загинули під час війни. На жаль, таких імен уже понад 260. І якраз через цю інтертекстуальність, коли в своїх власних поезіях Павло та Олена згадують через цитати тих поетів, яких уже, на жаль, з нами немає, це і Ігор Мисяк, і Гліб Бабіч, і Вікторія Амеліна. Це 10 імен, хоча насправді їх набагато більше. І цей перформанс був дуже успішно прийнятий на Франкфуртському книжковому ярмарку і так само на фестивалі в Румунії, тому для нас було також дуже важливо його показати японській публіці.
Це перформанс «Відлуння» або англійською «Echoes», який створює цю поліфонію звучання голосів живих поетів. Це Оленка Герасим'юк і я, Павло Матюша, і 10 полеглих уже, на жаль, поетів і поеток, які звучать через свої тексти, через згадування їхніх текстів аудиторією, нами. І от це тривання, інтертекстуальність, воно було метою сьогоднішнього вечора. Мені здається, ми це тривання і цю інтертекстуальність, цей діалог, діалогічність культури в часі, в просторі ми сьогодні досягли. Тому це надзвичайно приємно з точки зору переживання цього досвіду для тих, хто був на сцені, цій невеликій імпровізованій сцені, стати співдіячами. Ми співдіяли всі разом, скільки десятків людей нас було. Я вважаю, що це тепло, і це не тільки тепло, це глибина, це щем, це пам'ятування. Ми це відчували. Можете самі підтвердити, це не зовсім мої мають бути слова, але це головна була задача, для чого ми хотіли створити цей перформанс.
Ідея цього перформансу, вона була досить спонтанною з одного боку, а з іншого боку, це та ідея, яка, на нашу думку, лежала на поверхні. І я дуже рада, що вийшла така класна колаборація з письменником Павлом Матюшею і з його дружиною Вікторією Матюшею, яка промотує цю ідею. І це дуже важливо для нас віддати шану таким чином і показати, що можна за допомогою слова нести далі не тільки свої думки, але і підсвічувати когось, хто є дуже важливим і хто не повинен зникнути. Можливо, це такі пафосні слова, але ми надихалися дуже багатьма ідеями, ми намагалися серед них знайти щось таке своє. І головний акцент у цьому перформансі ми робили на те, щоб залучити аудиторію, щоб аудиторія стала, власне, відлунням цих голосів. І зараз, коли ми прочитали ці вірші в аудиторії в Токіо, нам було дуже приємно, що так багато людей відгукнулося, була повна зала, всі з уважністю слухали, ніхто не вийшов. І для нас, як для авторів, це дуже важливо, тому що таким чином ми можемо продовжувати говорити про якісь важливі речі і показувати, яким чином можна працювати з текстом, працювати з біографіями, працювати з пам'яттю, тому що пам'ять зараз дуже важлива для українців. І пам'ять зараз – це те, що формує державу без перебільшення. Тому вигадувати нові формати, показувати, як це може працювати інакше, як це може працювати через перформанс – це наша з Пашою ідея. І ми дуже раді, що відгукується так багато людей, що тексти тих, про кого ми написали, ідуть далі. І, зокрема, книжки, які ми привезли, залишаться в бібліотеці, яка за моєю спиною. І я вважаю, що це просто неймовірний момент для того, щоб об'єднати українців. І заради цього ми тут, і це дуже тепла була зустріч.
Фестиваль «Голоси з України» виник доволі спонтанно. Наша літературна агенція OVO вже шостий рік займається промоцією українських літераторів за кордоном. Власне, ми маємо таку як негласну місію знайти і виростити українського лауреата Нобелівського з літератури. І ось ми всіляко намагаємося різних нових авторів показувати світу. І в нас в Японії є чудова агентка Дарія Муракамі. В цьому році ми вперше брали участь у Tokyo Writes Meet. Це така зустріч, яка спеціально для видавців організовується. І Україна вперше була там представлена. Ми представили ще також близько 20 авторів і 5 видавництв. Було понад 100 японських видавців, які проявили великий інтерес до України. І Дар'я якраз сказала про те, що було б дуже гарно, щоб дізнавалися більше про українську літературу, а це можливо саме через якісь історії, через літературу, коли є можливість поспілкуватися з живим автором, побачити його. І ми буквально про це поговорили на початку листопада. І за півтора місяці ми вирішили, що потрібно це зробити до кінця року, поки цей інтерес ще живий. І Дар'я взяла на себе організаційну частину в Токіо і в Йокогамі, а ми зі свого боку почали шукати можливість, як привести авторів І, зокрема, ми в основному сфокусувалися на поезії, тому що за такий короткий термін часу простіше було зробити переклади саме поезії японською. Ось, власне, за півтора місяці нам це вдалося завдяки фонду «Відродження», який підтримало нашу ініціативу і профінансувало поїздку в Японію 8 українських авторів. Насправді нас мало бути більше, але двох військовослужбовців, на жаль, не відпустили зі служби, тому вони будуть приєднуватися в неділю до нас онлайн. Завтра у нас фестиваль присутній як в Токіо, так і в Йокогамі. Буде знову перформанс «Відлуння» вже в Йокогамі. І ввечері буде надзвичайно цікава музично-поетична подія, де буде Тетяна Власова, Мар'яна Савка і Павло Матюша декламувати разом із класичними музичними інструментами. В суботу зранку і в неділю зранку ще можна окремо поспілкуватися на ранковій каві з Мар'яною Савкою і з Тетяною Власовою. Така індивідуальна комунікація, я думаю, буде дуже цікава для глибшого порозуміння.
Якщо у вас є можливість відвідати заходи фестивалю або в Токіо, або в Йокогамі, будь ласка, обов'язково скористайтеся цією нагодою. Відкиньте всі справи і обов'язково сходіть на перформанс або на інші заходи фестивалю. А на завершення цього відео ось фрагмент перформансу «Відлуння».
Що б ви не робили, про що б не думали, куди б не прямували, пам'ятайте, у цій землі лежать українські поети. Ця земля пахне тисячоліттями. У ній роксолани залишили свої вірші замість паперу. У ній прославлення вождів і родів, поховальні голосіння, військові кінні пісні, шлюбні наспіви і заклики до бою. У ній жінки на конях, воїтельки без жалю і втоми, клятви на мечі, що проколюють плоть, родова помста, від якої холоне кров, небо, вогонь і сонце в краплинах ранкового туману. Чутно тишу нічного степу і гудіння землі. У цій землі лежать ті, хто воював за неї.